Відповідаю на коментар, чому феном не потрібно знімати стару фарбу. Можна знімати, можна це робити, але наш досвід говорить про те, що цього не потрібно робити. Чому? По-перше, мені в коментарях писали, що він з'їдає дуже багато електроенергії. Я не знаю, чи це правда, але ось такий один із пунктиків. Наступний пункт – це те, що дуже тхне фарбою, просто неможливо знаходитись без респіратора. Третє – це те, що він, коли нагрівається, вимикається. Я не знаю, чи всіх так, чи тільки в нас, але така проблема є, тому разів 4-5 потрібно за роботу передихати. Також це дуже довго, це реально дуже багато часу займає. І ми профарбували в 3 шари білої фарби, ми витратили майже всю банку фарби, і все одно видно сірий колір, покажи особливо там. Не знаю, чи вартувало воно того. Мені писали люди в коментарях, що є такі засоби, якими бризкаєш, і воно розчиняє фарбу. Не знаю, тому що багато коментарів було за і проти, вибирати кожному, але ми тільки тут знімали фарбу, більше ніде ми її не знімали. Тому що тут скрізь все просто перекраситься, бо дуже-дуже багато часу займає і фарби, у нас немає стільки грошей.